Бувають народи, народжені бути сильними. Такі не бояться смерті, лише ярма. Такі неодмінно повинні триматись сильними. В їх серці свобода, як навіть у тілі тюрма. Їх участь завжди непроста. За законом підлості на їхнього світу клаптик здійняли меч. Не так їх землі чи неба, а власне гідності. Завжди знайдеться ласий до ворожнеч. Вони віддають синів і себе, не знаючи, чи вдасться пройти той шлях до своїх свобод. Ти відаєш, Боже, нащо до цих палаючих сердець у ряди поставив і мій народ. Ми вічно ведемо бій за своє оплакане, за кров'ю омите сотнями різних бід. І вічно шукаєм зміст між якимись знаками. Чому ми блукаєм довше, як сорок літ? Ця воля, відвага і ця самозречень сила, що лиш божевільні, кажуть, з таким живуть. Ми стільки у тебе, Господи, це просили. Ну дай нам хоч трохи життя без пут. Хай люди народу народжені бути вільними, які не бояться смерті, а лиш ярма. Віднині навіки будуть єдино спільними. Скажи їм, нехай, щоб знову не все дарма.